Угода про копалини – зрада чи перемога? Що ж підписала Україна зі Сполученими Штатами? Давайте розбиратися. З плюсів: раніше надана військова допомога США тепер не вважається боргом. Нагадаю, раніше Сполучені Штати написали аж 90 сторінок із зобов'язаннями для України, але уряду Шмигаля вдалося зменшити вимоги до України до 12 сторінок. Вашингтон буде надавати до спільного фонду або гроші, або зброю, а Україна віддаватиме прибутки з нових родовищ корисних копалин. Угода стосується металів, рідкісноземельних елементів, нафти та газу. Із мінусів: західні медіа пишуть, що Сполучені Штати відмовилися включати в цю угоду гарантії безпеки, про які так просила Україна. І ще момент: у разі виникнення якихось суперечок вимоги цієї угоди мають перевагу над законами України. Деякі ж експерти кажуть, що ця угода лишається рамковою, тобто без якихось технічних і конкретних зобов'язань, які потрібно буде іще випрацювати, але коли це станеться, невідомо. Тим часом Трамп вже нахвалює угоду і каже, що вона дасть Сполученим Штатам вигоду значно більшу, ніж 350 мільярдів доларів. І зверніть увагу, як тільки підписали угоду про копалини, одразу з'явилася новина про те, що Трамп погодився продати Україні зброю на суму 50 мільйонів доларів. Отож, чи стане твердо Трамп на бік України, поживемо, побачимо.